У дві тисячі двадцять другому році в нашому місті працювали лише десять відсотків переселенців, а на початку дві тисячі двадцять п'ятого цей показник зріс до сімдесяти відсотків. Дніпровська міська рада стала одним із найбільших роботодавців, працевлаштувавши майже тисяча чотириста В П О, найбільше у сфері медицини, освіти та соціального захисту.
Основні і головні заходи, які здійснює наше місто задля того, щоб той, хто шукає роботу із кола вимушено переміщених осіб, знайшов таки цю роботу. Ми проводимо ярмарок вакансій. Ми розміщуємо інформацію на сайті Дніпровської міської ради з актуальними вакансіями, з умовами праці. Також і далі працює перший в нашій країні муніципальний безкоштовний телеграм-канал, на якому розміщуються всі актуальні вакансії з умовами праці, з контактами роботодавця. І також проводимо нетворкінги, на яких надаємо інформацію, як відкрити власну справу, як скористуватися можливостями, які надає урядова грантова програма.